Серйозно, в Москві час зупинився. На холодній війні, кажуть, не довоювали. Трамп повівся на кремлівську пропаганду, на болотах танці-шаманці, а ми розібрали, що на Трампа повпливало. Скабєєва мріє випробувати, чи захищають штори від атаки дрона. Соловйов схопився за ножа Європу різати. Путін плаче, що в нього нафта скаче від дронів. А ще вони оголошують МАЙДАН. Уявляєте? Мене звуть Олена Цинтила, і спершу про те, що прорвало Путіна. Але замість майстрів викликати, аби заклеїли, залатали, він конференцію скликає.
Сегодня ночью бойцы 810-й бригады пересекли границу Российской Федерации и Украины и вышли на территорию противника.
Вийшли на територію, то, певно, Путін про мізки свої, які вийшли на територію за голови його траєкторію. Але що у Путіна прорив, то у мальчиків його нарив.
Вот военнослужащие все с палками. Кто как раненый, у кого руки, у кого ноги. Я глухой. Нас отправляют всех сегодня на войну.
А тепер серйозно. Фейк-розбір мінімальний. Прорвало у Путіна знатно, якщо він вирішив відзвітувати про те, що ціла ДРГ, ну, диверсійно-розвідувальна група, вирішила погуляти на території, контрольованій українськими військами. Масштаб. Отже, що це було? А це була спроба заходу російської ДРГ на українську територію. ДРГ знищена. Угрупування військ РФ, які здатні здійснювати широкомасштабний наступ на територію України, наразі там, на Курському напрямку, немає. Тож інформація Путіна про широкомасштабний наступ росіян – це брехня, повідомляють у Центрі протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони України.
Все просрал. Вот ничего полнейшее.
Ну і направду ми мусимо розуміти, звідки беруться такі заяви. Вони беруться від запаморочення, від того, що Кремлю здалося, що йому вдалося, а ми тепер здамося. Але їм направду здалося, серйозно. Здалося настільки, що вони вже слово «капітуляція» не соромляться вимовляти, але про це за 1,5 хвилини. А поки трилер, драма, детектив. Історія про те, як 6 безпілотників поклали на лопатки весь енергетичний ринок світовий. Або як Путін плаче, що нафта в нього скаче. Ну, все нижче, нижче і нижче.
Атака беспилотников в Краснодарском крае на нефтяную станцию.
В атаке использовалось 6 беспилотников. Оно сказывается, будет сказываться на мировых энергетических рынках. А невозможно его быстро восстановить в связи с тем, что в основном Это там присутствует западное оборудование, и западное оборудование и пострадало. Если бы это оборудование поступило завтра, послезавтра, то тогда и то потребовалось 1,5-2 месяца. А теперь что это означает? Что не будет оно поставлено вообще. Это ведет к стабильно высоким ценам на энергоносители на мировых рынках.
Давайте, заносьте баян із от такими величезними літерами: Європа мерзне, замерзає, ходить гола і не доїдає.
Вот и докатились. В Германии началась ажиотажная скупка дров. Сейчас у нас уже введен второй из трех уровней опасности, который предусматривает чрезвычайный план при сокращении поставок газа.
Это ответ из Испании. Нет ни риса, ни масла, ни муки. В Германии закончилось подсолнечное масло. В Италии его продают по две бутылки в руки.
Ой, а рубрика «Санкції не працюють» буде? А як же ж? Більше того, санкції, що пластир лікувальний. Куди не прикладеш, там розцвітає прям.
Выяснилось то, что Россия впервые за всю историю войн, если угодно, которые вела Россия долгосрочных, не теряет в экономике. Наоборот, введенные санкции не привели к желаемому результату, а значит, они не работают.
Ну, звісно, ні. А як вони можуть працювати, якщо в Росії взагалі нічого нормально не працює? Тільки от проблемка є. Чого тоді Путін так нервує, якщо санкції не працюють? Питаннячко. І ще одне от підвезли, точніше, цілий пакет. 16-й пакет санкцій. Що там? Заборона на імпорт російського алюмінія, шкода, що поетапно, а не одномоментно. Відключення ще низки банків від системи міжнародних переказів SWIFT, шкода, що не всіх одразу. Ну і привіти тіньовому флоту.
Это вообще какой-то абсурд. То есть в тот момент, когда все говорят о том, что Европа, если уж позовут, то как раз в рамках разговора о санкциях, <laughs> они одобряют 16-й пакет. Ну, без, я не знаю, без медицинских диагнозов, без медицинских терминов, это не понимаете, диагноз какой-то проблемы в развитии, заторможенные.
Накидаєте діагнозів, бо у них на всі випадки життя він один. Санкції – це панацея або ні. Зізнатися, вони самі заплутались, але поки розплутуються, ми на півкроку назад. Соромно, але спитаю, а про занепад США в російських зомбоящиках більше показувати не будуть? Ну от про це, що злидні з кожної щілини?
Аналогичные проблемы у жителей Соединенных Штатов. Рекордная инфляция, рост цен буквально на все, в том числе астрономические суммы в платежах на электричество. Приходится жестко экономить.
Поки вони там не вирішили, загниває Америка чи процвітає, вирішили довоювати холодну війну. Бо, виявляється, знову трилер, драма, детектив, а тепер і містика. Вона, війна холодна, недовойована і не закінчилась досі.
Потому что тогда Америка самозванно объявила себя победителем и продолжила в логике горе побежденным, так сказать, работу на уничтожение России. Ну да, нам 30 лет пришлось доказывать, что мы не являемся побежденными, даже больше.
И то, что Соединенные Штаты пришли на переговоры, это означает, что доказательства налицо и они приняты.
И не по нашей инициативе.
Нет, не по нашей, не по нашей. Так это они же не могли остановиться. Они сначала говорили, что мы, ну, сами подохнем.
Зізнатися, такий варіант мене приваблює значно більше, ніж решта альтернативних варіантів. А вас? Соромитись не треба, у нас же ж тут відверто. Серйозно, ну у них, до речі, теж. Пам'ятаєте цілого генерала Гурульова, якого каналізаціями займатися відправили? А він, ну, з каналізаціями не дуже, а по старій пам'яті цілком собі навіть видає текстів бравурних.
Сегодня наше руководство заставило, ключевое слово, наших что, лютых противников выйти на контакт и что? Начать переговорный процесс. Это дорого стоит.
І про дорогого. Тут геть не про поверх 864 тисячі життів запакетованих і назавжди виведених з ладу російських окупантів. Серйозно.
Вот наш мемориал. Добавились портреты на стене. Цветы стоят. Все отлично.
Ну і про спробу переговорів між Трампо-путінськими командами. Відставити лізти в помиральні ями. Ви ж в курсі? Вони тільки того й чекають. Ні-ні-ні. Повних відер оптимізму в рожевих окулярах не буде. Я ж не на російському телеку працюю, тому у нас серйозно буде як є, а в них, як зазвичай, перемога наливай. І вони наливають, чи то пак заливають собі горлянки своїм вуха, що все уже ура-ура.
Ну, то есть получается, что США нас услышали.
Від радості такої горлянка Скабєєвої не витримує, підводить натренований рот.
Итак, срочные новости буквально сыпятся на ленты <clears throat> информагентств.
Абсолютно нетермінові ніякі не новості. Російські старості, Іркутська область, мужик продав коня, аби відвести дитину в лікарню, бо зарплату йому кілька місяців не платять.
Живем в долги. Ребенка в больницу увезти, я продаю лошадь, чтобы увезти ребенка в больницу. Я шел на работу, чтобы заработать. Это что такое?
Ну як це? Прояв величі російської могутності московської? Ну що ж це іще?
Моя жена Екатерина собралась стираться. Для этого я беру у родителей машинку и тащу домой. И все, кто на меня подписан, можете поздравить. Меня вызывают на работу, на экскаватор-погрузчик. Именно поэтому Екатерина будет стираться.
Але їм, звісно, таке не пече. У них інші справи. Європу дерибанять. Соловйов перший в черзі, але йому самому набридло язиком ділити. То нові формулюваннячка і вималювалось.
А почему не создать военную коалицию России и Америки и поделить Европу?
Можно. Ну, кому она нужна?
Можно.
По-моему, отличная идея, да? Вести российские, американские войска, Европе не надо будет ни от кого защищаться.
Владимир Борисович.
Тихо, аккуратно поставим наши базы в привычных точках: Берлин, Париж, как в 14 году, 1800. По-моему, четко, ясно, спокойно.
Тут така справа, що чітко, ясно та спокійно вже не буде ніколи. А тим паче в голові у Соловйова, та й молоти можна все, що завгодно. Але у пропагандиста шкурний підпір'їний інтерес, так би мовити, що рило в пуху давно на слуху, а в нього на язиці та й під язиком ком, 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 комо комкає. І віла його аж 5 штук, де йому не відпочивати, бо санкції. Таке воно хмурне і неказисте життя у роспропагандиста.
Для них нет лучшей доблести, чем дожраться, допиться до цирроза печени и сдохнуть об мелкими бриллиантами где-нибудь на красивой даче у озера Комо.
А отут і вілу головної Уріну фанатки всієї федерації підвезли.
Теперь смотрите, во время обрезания делается следующее. Вот так вот ставится этот прибор, и вот так вот мы вам потом свитер вернем, не переживайте. Все обрезается. Головка освобождается.
А це халупка Малишевої в США за 6,5 мільйонів доларів. 21 спальня, мармурове джакузі.
Дом Елены Малышевой в США. Да-да, вот это он. Создается ощущение, что это резиденция королевы. Доктор купил дом в 2016 году за 6,5 миллионов долларов, но СМИ выяснили, что он взят в кредит, который она планирует закрыть к 2046 году. Кстати, помимо особняка, Малышева владеет еще двумя квартирами на Манхэттене.
А російським глядачам Уріна, і хай думають, що то дощ золотий. Путін же ж думає і хоче, щоб інші думали. Але той момент, коли проти вітру став і знову щось сказав, не членоподільне.
Уже сто раз об этом сказал. И мы будем готовы вернуться за стол переговоров. Соединенные Штаты исходят из того, что переговорный процесс будет происходить при участии и России, и Украины. Никто Украину из этого процесса не исключает.
Той момент, коли Путін проситься за стіл, а стола то й немає. Направду, нам дуже не дуже, що команда Трампа зустрічається з путінськими посіпаками і щось про Україну, але ніхто не обіцяв, що буде цукерки, мармеладки, буде легко, просто і хтось за нас із вами країну захищатиме. Ні секунди не казала, правда? Ну, так от тепер серйозно. Трамп повторює і ретранслює російські наративи, пропагандистські. Оцей, приміром, про 20% від несправжньої війни Росармії.
I mean, so many of the cities.
Я маю на увазі так багато міст.
I mean, they haven't done it in Kiev because I guess they don't want to shoot too many rockets in there.
Я маю на увазі, вони не зробили цього в Києві, тому що, я думаю, вони не хочуть стріляти туди занадто багато ракет.
They've done it 20%, but they haven't done it 100%.
Вони зробили це на 20%, але вони не зробили цього на 100%.
If they wanted to do it 100%, it would probably happen very quickly. But you have cities that are absolutely decimated.
Якби вони хотіли зробити це на 100%, це, ймовірно, сталося б дуже швидко.
And yeah, I would say that.
Фейк-розбір, якщо хочете, або кілька акцентів важливих деталей. Аналогічний слово в слово текст зазвучав з російських зомбоящиків за 3 дні до того, як його Трамп почав озвучувати.
Явное выражение, что кто-то запрещает вооруженным силам полноценно воевать. Политики запретили вооруженным силам нормально воевать на протяжении всей специальной военной операции.
Дивний, дивний збіг. Дивно вставляє цинічні ремарки Скабєєва. Ось це пряме включення американського журналіста. Він в Києві працює і над тривогою, яку ми з вами регулярно чуємо, Скабєєва кепкує.
Все это, конечно, жутко драматично, но обращает на себя внимание тот факт, что гражданин США безответственно прячется от дронов камикадзе почему-то за шторой, рядом со стеклом. Неожиданное решение. Слава богу, что российская армия, это официальная позиция официальной Москвы, наносит удары не по гражданским, не по гостиницам, где проживают, в частности, граждане США.
Що пам'ять рибки акваріумної вона, звісно, дуже класно, якщо ти росіянець, для зомбоящиків класно, але не працює з усіма іншими. А тут і забути неможливо. Краматорськ, готель, росіяни закидують ракетами. Тоді загинув журналіст з Британії, оператор Іван Любишкірдей досі відновлюється після важкого поранення. Всього тоді було поранено шестеро людей. Кривий Ріг минулий рік, теж готель. Двоє людей росіяни вбили, ще п'ятеро постраждали. А так виглядає готель після «забороняють воювати». У жовтні влупили в готель у Слов'янську. Ще один готель, один поранений. Наприкінці січня Одеса, центр, вгадайте, знову готель. А ще Запоріжжя, Одещина та й всюди у прифронтових. Співпало? Аби брехалось про найманців у центрі прийняття рішень і бази комарів бойових на натівських ракетах. Угу. Ну і далі більше, значно більше, ніж насправді виділили Сполучені Штати для допомоги Україні, нарахував Трамп.
Європа в набагато меншому відсотковому співвідношенні дала Україні. Якщо вони 100 мільярдів дали, а ми понад 300 мільярдів.
Дістаємо калькулятори, бо бізнесмен прорахувався. От що значить не вміти в голові складати. Беріть аркушики. Отже, від 300 до 500 мільярдів Трамп нарахував. Простий факт-чекінг, ну, є інститут Кільський, який рахує допомогу для України. На кінець минулого року вона складала, ну, він, інститут нарахував 120 мільярдів доларів. Можна і через Пентагон. Серйозно, на сайті вказано, що майже 66 мільярдів доларів пішло на військову допомогу. Приблизно порівну поставки зі складів старої зброї, що її рахують за залишковою вартістю, ну і нова, яку ми ще маємо отримати, якщо Трамп, звісно, це не стопне. Фінансова допомога на невійськові цілі понад 31 мільярд доларів від США ми вже отримали. Ще 19 чекаємо за програмою J7. Ну і ще мають бути під 10 мільярдів на гуманітарну допомогу. Виходить трохи більше 120 мільярдів. Тобто двічі перерахували і суми збіглися. Ну і що його тепер робити? Доведеться виправляти або баблішка додавати, або помилки визнавати. Що все не так однозначно, на повний рот волає порція пропагандистів, яким пропонували натягнути на голови всім черговий гумовий натютюрник, але вони чомусь пручаються.
Вся ситуация гораздо сложнее. Вот, и утверждать, что мы ведем переговоры, ну, с Америкой, в том смысле, что это вот полностью американская позиция. Ну, пока я не вижу достаточных оснований для этого. Вот, потому что, конечно же, есть и Конгресс, пол Америки, и 80% Европы. Вот, нужно понимать, какого масштаба эта сила, да? И в этом смысле мы должны понимать, что, ведя переговоры с Трампом, насколько позиция Трампа, ну, будет железобетонной, насколько она реализуема, насколько она реалистична.
О, про те, як реалізувати те, що вони можуть наваяти, окреме таке жирнюче запитання. Бо так, ми свідомі, що Трамп може зупинити військову допомогу. І тоді, ну тоді є надія на європейських партнерів і на себе, на нас із вами. Не час мірятися, хто більше патріот. Питання виживання країни, нації, нас з вами. От QR-код, все просто. Лиманський напрямок. Ви пам'ятаєте, ми збирали 250 тисяч гривень для тих хлопців, яким була потрібна машина, реби і зарядні станції. Дякую вам. Зібрали, банку розбили. Нова ціль – 100 тисяч гривень. І що потрібно нашим? Нашим там немає коли заяви порівнювати з Америки, Європи, звідки ще. Їм ворога треба нищити. Але Скабєєва вже порівняла, і в неї не співпало. Пазл-шмазл не складається. То що в цій Америці там відбувається?
Кит Келлог приехал на Украину и заявил на перроне, что он счастлив быть на Украине в годовщину безумного и кровавого вторжения России в страну. Ну, то есть, как видно, его риторика от риторики Дональда Трампа отличается. Это, простите, не согласованности чертовщина или такой план Дональда Трампа? Одним одно, другим, ну, совершенно другое.
І так, щоб геть кришечку зірвало, я вам зараз нагадаю. 5 днів тому головну тему, що її ялозили по ефірах. Ой, та Київ погодиться на все, що підсунуть підписати. Ніхто не буде виступати.
Насколько глава Украины, а Зеленский по-прежнему глава Украины, имеет, так сказать, возможность эти ультиматумы ставить, кто на его стороне может выступить и вообще может ли он хотя бы теоретически отказаться от предложения Трампа.
Виявляється, хоба, і тепер пазл знову в доміно не складається, ну і в лапту теж. Але їм всім масово узбагоїн прописують.
Я хочу сказать, что это, граждане, сохраните спокойствие, пожалуйста. Вот. Все, кто пишут сейчас везде всякие планы, сговоры, им об этом все достоверно известно. Никакого плана быть просто не может, потому что, что называется, движение началось от печки, от нулевой точки.
План капкан, банан баран. Ну, потрібно підкреслити. І поки вони вирішують, що саме підкреслювати, затягнули стару улюблену російську пропагандистську іноземним лідерам в штани зазирати. Ну, чи куди там. Рубрика «Соромно, але спитаю», яка саме частина тіла цікавить оцього мужчину.
Макрона, он, извините, каким местом напоминает де Голля? Он там что будет делать? Он будет в числе победителей хуторского нацизма? Серьезно? Макрон? Или он будет в числе проигравших? Я просто не совсем понимаю, вот они там что должны делать, европейцы?
Той момент, коли нікого з притомних не цікавить, хто там чого не понімає. Направду, Москву серйозно розриває, що ані Європа, ані інші союзники України не грають за тим планом, який собі вони вигадали.
У вас была какая-то тактика с самого начала, вы ее придерживались? С самого начала у меня была какая-то тактика, и я ее придерживался.
Але тут значно цікавіше, бо страх перед рішучістю, а й правда, мені бракує рішучості, реальної рішучості від наших партнерів. Але її навіть теоретичної достатньо, аби мікросхеми у російських пропагандистів повиходили з ладу. Рубрика «Європи нам не надо, бо страшно».
Вот в истерике Макрон собирает между собойчик. Это что? Родители ушли из дома, давайте быстренько бухнем? Вот это было о чем?
Хай-хай! Аутотренінг із серії «Нічого страшного Європа не готує» нас дуже і дуже влаштовує. Хай так і думають. До речі, що, панове, ви думаєте, на що наважиться Європа, аби Росію зупинити? Для вас коментарі. Цікаво знати, як вам виглядає спроможність чи ні європейців, які на щось там наважаться, коли і як це буде. Хто буде готовий захищати свою країну, Європу, цінності, свободи і оце от все, за що століттями боролись? Росіяни мріють, щоб ніхто.
Поляков нет. Присутствие поляка, мне кажется, способно испортить любое пищеварение сразу. Ну, прибалтов только если в виде халдеев. Кого звать от Европы? Бритишей или евробюрократов? Ну так что Каллас, что фон дер Ляйен, они полны решимости бороться. Ну такой, знаете, бабий бунт. Во времена династии Романовых им языки рубили, ну сейчас некому сделать, что поделаешь. Сейчас будут трещать сороки.
Поки ж відкривають роти. Хто? Правильно, Лукашенко. Його випустили і рот розклеїли, а марно. Бо щойно Трамп заявив оце, що Україна сама винна, що Путін на Україну напав, Лукашенко взяв і встав у повний зріст. І каже, раптом що, він краще за Трампа знає.
Он мне кричал, что вот на нас напали и прочие такие, всякие россияне и так далее. Я говорю, ты зачем провоцировал? Ты зачем провоцировал Россию? Допрыгались, значит.
О, не було, не було, і знову воно. Майдан, звісно. Нині то методичка сама так взяла і впала і відкрилась на потрібній сторінці. Ні-ні-ні, ми не помітили тенденції. Хто винен у тому, що Путін нас бомбить? М? М? Ну, вгадайте. Правильно.
Хотел бы спросить у вас, вшей подкожных, может быть, вы еще пойдете, поскачете на Майдане за гидность? Нет, не испытываете такого острого желания, напрасно.
Это ведь триумф.
Новый Майдан в Киеве, судя по всему, тоже не за горами. Украинцы, смотрите, теперь задаются очень простым вопросом. Если капитулировать можно было 3 года назад, но без колоссальных человеческих жертв, без разрушенных городов, то почему Зеленский отказался от сделки тогда?
Соромно, але спитаю, а хто задається простим вопросом про капітуляцію? Панове, хто з вас? Зголошуйтесь, озвіться ті, хто 3 роки мріє капітулювати перед Москвою. А вони і далі просувати саме цей наратив будуть. Ми із вами хочемо, уявляєте, здатися. Але ми з ними категорично інші. Це їм здається, що ми можемо здатися. У нас немає варіантів. Це наша земля і не просто територія. А да, історія про новий Майдан – нова російська інформаційна атака. Серйозно.
Две тревожные новости, два тревожных сообщения, которые мы получили. Одно вчера, другое сегодня. Первое говорит о том, что на уровне СВР, ФСБ сейчас прорабатывается спецоперация для дестабилизации ситуации внутри Украины, для возможного там попытки повторения, но в этой ситуации такого пророссийского, условно давайте назовем это Майдана. Источник говорит, что там в обозримые недели вполне возможно будет такая попытка.
А Путін що? Бункерне капшо розпереживався за прибиральниць. Серйозно.
Мы договорились возобновить в нормальном режиме работу дипломатических ведомств. У нас, если так дело дальше пойдет, в этих зданиях будут работать только одни уборщицы, чей труд тоже, безусловно, надо ценить, но это не то, ради чего создаются дипломатические представительства.
Ну, це, звісно, як сказати, але краще показати, для чого саме не створюється у притомних країнах диппредставництва та й взагалі Міністерства справ іноземних. Обличчя російської дипломатії, що більше складається на чумаданію, ну, так насправляло, що в трьох буквах заплуталось. Захарова вважає, що в Італії президент чи то телефон, чи то утилізований бойовик, який називався як телефон.
Так и было. На заявление президента Италии Маттареллы, который сказал,
Раптом що Серджіо Матарелла, президент Італії з 2015 року. Ну і за 10 років уже можна було вивчити в цілому міністерстві заболотних справ. Серйозно. Але їм ніколи, у них денацифікація Російської Федерації намічається, бо, виявляється, у них там нашестя нацистів у погонах серед нацистів у погонах.
Аналитики в штабах Центрального разведуправления оценили ситуацию в России, увидели, что в России мощное националистическое подполье, мощное нацистское подполье, и в интересах укрепления этого подполья, в интересах укрепления организаций, которые занимаются пропагандой нацизма, Провели теракт в Крокусе. Для того, чтобы дать им дополнительный толчок развития.
Фройд би плакав і фіксував. І ще б суди міжнародні теж хотілося б, щоб фіксували. Ну або ми зафіксуємо, запишемо, занотуємо і ні, не забудемо і не загубимо. Запам'ятаємо і як вийде вже за ніздрі, за жабра, за ребра. Ви в курсі. Серйозно.